Вітаю вас! Мене звати Олена Скомаровська. Я лікарка-психіатриня та психотерапевтка, власниця Центру психотерапії, психіатрії та психології. І ви на каналі, де ми говоримо про здоров'я психоемоційної сфери. І в контексті сьогоднішньої теми будемо говорити про наші нерви. Поширені фрази, які ми використовуємо, коли страждає психоемоційна сфера. Мабуть, нервова система не витримує. У мене стався нервовий зрив. Це на нервовій почві. Все від нервів. Отже, якщо проблема з нервовою системою, то звертатись потрібно до невролога, логічно? Не все так просто. Давайте будемо розбиратись. Невролог дійсно лікує нервову систему, але її органічні порушення. Неврологічні захворювання – це група хвороб, які пов'язані з ураженням нервової системи, а саме головного мозку, спинного мозку та периферічних нервів. Ці порушення можуть впливати на рух, чутливість, координацію, пам'ять, мислення, мовлення, а також на інші функції організму. До неврологічних захворювань належать, наприклад, інсульт та його наслідки. Це найчастіше ми знаємо парез або параліч, часто однієї половини тіла, порушення координації рухів, порушення мови, зниження чутливості, порушення зору внаслідок інсульту та проблеми з ковтанням. Також невролог лікує епілепсію, хворобу Паркінсона, хворобу Альцгеймера, розсіяний склероз, мігрень, невропатії – це ураження нервів, та м'язові дистрофії. Такі захворювання можуть мати різне походження, наприклад, генетичне, інфекційне, травматичне, судинне чи аутоімунне. Лікуванням саме таких захворювань займається лікар-невролог. Якщо ж причина страждань у тривозі, депресії, панічних атаках чи емоційному виснаженні, то це вже сфера психіатра. Звернення до невролога часто дається людям легше порівняно з візитом до психіатра, і на це є декілька причин. У суспільстві ще зберігається стигма навколо психіатрії. Люди бояться, що звернення до психіатра автоматично означає серйозний психічний розлад, а далі постановка на облік і клеймо на все життя. Окрім того, психіатр одразу призначає препарати, які роблять з людини овоча.
Отже, розповім, хто такий лікар-психіатр і що таке психіатрична допомога. Психіатр – це лікар, який має вищу медичну освіту, діагностує розлади згідно з міжнародною класифікацією і лікує медикаментозно. Щодо обліку в державних психіатричних лікарнях України, то сьогодні він називається більш м'яко як психіатричне спостереження. Що це означає? Людина, яка звертається за допомогою до психіатра в державному закладі, не автоматично стає на облік. Якщо психічний розлад легкий, наприклад, тривожний або депресивний епізод, то лікар просто лікує пацієнта, який звертається за потреби. Якщо ж у людини важкий психічний розлад, наприклад, шизофренія, і потрібен тривалий нагляд, тоді її можуть поставити на активне або консультативне спостереження. Вся інформація є медичною таємницею і без згоди пацієнта її не передають третім особам, крім особливих випадків, наприклад, за рішенням суду. Якщо ж не бажаєте, щоб інформація щодо вашого звернення до психіатра стала відома за будь-яких обставин, є альтернатива – звертайтесь в приватні медичні центри. Там гарантують конфіденційність і, якщо бажаєте, навіть анонімність. Щодо ліків, які призначає психіатр. Чи дійсно після цих ліків людина стає як овоч? Правда в тому, що деякі психотропні препарати можуть викликати відчуття загальмованості, сонливості, зниження емоційності чи мотивації. Такий ефект іноді трапляється, особливо на початку лікування. Саме тому досвідчений психіатр делікатно титрує дозу, тобто починаємо терапію з малої дози і поступово досягаємо терапевтичної. Якщо людина відчуває, що після ліків їй гірше, це не привід відмовлятися від лікування. Потрібно звернутися до лікаря для того, щоб скоригувати дозування або ж змінити препарат. Мета медикаментозного лікування – допомогти вам досягти хорошого стану і ніяк не навпаки. Лікар завжди прагне саме цього – знайти баланс між ефективністю та комфортом. Поговоримо про психолога та психотерапевта. Яка різниця між спеціалістами? Почнемо з освіти. Психолог – це фахівець з університетською освітою в галузі психології. Психотерапевт – це спеціаліст, який пройшов додаткове тривале навчання у психотерапевтичному підході після здобуття базової психологічної або медичної освіти. Тобто це може бути лікар-психіатр, який пройшов додаткову спеціалізацію з психотерапії, або ж психолог, який, окрім базової освіти, отримав додаткову освіту психотерапевта.
В яких випадках краще звернутися до психолога? Коли ви переживаєте стрес, розгублені і хочете краще розуміти себе, маєте труднощі в стосунках, на роботі або в навчанні. Вам потрібна емоційна підтримка у складний життєвий період, наприклад, розлучення, втрата, зміни тощо. Прагнете розвинути навички саморегуляції, комунікації, підвищити самооцінку. Не маєте виражених симптомів психічного розладу, але бажаєте працювати над собою. В яких же випадках варто звернутися до психотерапевта? Якщо вас турбує тривожність, панічні атаки, депресія, фобії, обсесивно-компульсивні прояви, посттравматичний стресовий розлад. Коли повторюються однакові деструктивні сценарії у житті, у стосунках, на роботі, в поведінці, які важко змінити. Коли ви помічаєте вплив травматичних подій на ваше життя, на емоції або поведінку. Коли є внутрішні конфлікти, які заважають почуватися цілісно. І ще коли ви вже пробували самотужки або з психологом, але це не дало тривалого ефекту. Якщо ви не впевнені, до кого звернутися, це нормально. І психолог, і психотерапевт зможуть допомогти зорієнтуватись і за потреби скерують до іншого фахівця, наприклад, до психіатра, якщо є потреба в медикаментозному супроводі. Отже, підведемо підсумки. Якщо у вас безсоння, тривожність, різкі зміни емоцій або підозрюєте у себе депресію, добре почати з психіатра або з психотерапевта. А ще краще, коли спеціаліст є і лікарем-психіатром, і психотерапевтом. Якщо є підозра, до прикладу, на судоми, порушення координації чи запаморочення, частий сильний головний біль, тоді варто звернутися до невролога. Якщо ж ви просто хочете розібратися в собі, пропрацювати складну ситуацію чи покращити якість життя, звертайтесь до психолога або ж до психотерапевта. Іноді доводиться звернутися одразу до кількох спеціалістів. Це не слабкість, це турбота про себе. Якщо це відео було корисним для вас, ставте реакцію та підписуйтесь. Далі буде ще більше відео про психіку, терапію та шлях до себе. До зустрічі на моєму каналі!